Я роблю так, як зручно мені. І ця збірка, її взагалі у мене випросили мої підписники в Фейсбуці, тому що мені постійно під моїми постами писали, коли вже буде книжка, коли вже буде книжка. Я така, ну окей, ви хочете книжку. Я зібрала ці всі, я навіть пішла більш далі. Мало того, що ці всі тексти, типу, вони це коротка проза, то вони ще й всі були перед цим в соцмережах. І це ж взагалі ж там стереотипіще, що якщо люди їх читали вже в соцмережах, то вони не куплять книжку. Це у мене прекрасно купили. Я вже коли там вирішила собі ж поставила ці дедлайни, і я хотіла собі до дня народження її якби видати. І я на день народження запостила обкладинку. Мені Андрій зробив мій Флоренко, мій верстальник оцю от обкладинку, власне, зібрав цю книжку, який потім уже переверстав там 10 книжок моїх клієнтів і навіть більше. І я на день народження виставила цю обкладинку книжки, фотографію, вона ж в мене був сигнальний примірник, і я пишу, ну ви там типа хотіли книжку, ось для того, щоб я її видала, мені треба зібрати, я порахувала, там мені треба було зібрати 50 передзамовлень, щоб покрити вартість друку. От, я зібрала цих 50 передзамовлень, замовила друк, і він у мене мався там будь-що хто зна коли, і тут я бачу,